Подати заявку на податкову знижку на робочі витрати швидко, легко та безкоштовно за допомогою онлайн-сервісу HMRC. Це означає, що ви отримаєте всі вам належні гроші. Якщо ви подаєте податкову декларацію про самооцінку, ви заявляєте на податкову знижку на свої витрати на роботу у декларації за цей податковий рік. Як подавати заявку на податкову знижку на робочі витрати, залежить від суми, виду витрат і вашої ситуації. Ви можете використовувати онлайн-сервіс HMRC для багатьох витрат, але ви не можете скористатися сервісом, якщо ви подаєте заявку замість кого, ви заповнюєте податкову декларацію про самооцінку за винятком заявок у поточних роках, ви претендуєте на витрати понад 2,5 тисячі фунтів стерлінгів, або ви претендуєте на витрати більш ніж з п'яти різних місць роботи. Щоб дізнатися, як подати заявку, забийте в пошуку на gov.uk Work Expenses і перейдіть за цим посиланням. Виберіть тип витрат, на який ви претендуєте, потім прочитайте вказівки щодо того, на що ви можете претендувати. У нижній частині сторінки є розділ "Як заявити" How to Claim. Отримавши все необхідне, виберіть "Почати зараз". Вас попросять вибрати тип витрат, на який ви хочете претендувати. На цій сторінці слід вибрати все, що вас стосується, включно з тими витратами, на які ви вже претендуєте. Потім вам поставлять кілька простих запитань, щоб перевірити, чи можете ви подати заявку онлайн. Якщо ви не можете, вам покажуть, як подати заявку іншим способом. Якщо можете, виберіть Claim Your Expenses Online для запитань про витрати, на які ви претендуєте. Потім введіть ідентифікатор користувача та пароль Government Gateway. Якщо у вас немає облікового запису, його створення займе близько 10 хвилин. Увійшовши в обліковий запис, дотримуйтесь вказівок на екрані, щоб подати заявку. Вказівки будуть відрізнятися в залежності від типу витрат. Після того, як ви надішлете заявку, ви отримаєте контрольний номер, за яким можна буде відстежувати свою заявку. Ви не повернете всю суму, на яку претендуєте, натомість ви отримаєте податкову знижку на суму за ставкою, за якою ви сплачуєте податок. Таким чином, якщо ви сплачуєте податок за ставкою 20%, претендуєте на 60 фунтів стерлінгів, ви отримаєте податкову знижку в розмірі 12 фунтів стерлінгів за рік. Це 20% від 60 фунтів стерлінгів. Ви можете подати заявку за цей податковий рік і за попередніх 4 роки. Ви повинні сплачувати податок на дохід у кожному році, на який претендуєте. Для заявок на поточні роки HMRC зазвичай коригує ваш податковий код, щоб надати вам податкову знижку вашій заробітній платі. Для більш ранніх років HMRC буде або повертати вам податок, або коригувати податковий код у тому році, на який ви претендуєте. Детальніше про витрати на роботу на gov.uk та в інших відео на YouTube.